Багато питань виходить з того, що не всі люди завжди розуміють, що таке кластер.
Кластер – це точно про об'єднання. В комп'ютерному світі або в диджиталізації це про об'єднання декількох комп'ютерів для вирішення надскладної задачі. Якщо подивитися на місто як організм, то це надскладна задача, щоб в місті все працювало, щоб не рвалася десь труба, щоб вчасно приїхала мука до кав'ярні, да? Щоб була чиста завжди вода, щоб електроенергія була, щоб все світилося, прибиралося, все летіло, все співало. Да? І от якщо подивитися на місто як на складний організм, то в ньому, як в комп'ютері, декілька чіпів і декілька внутрішніх організацій виконують цілісну характеристику: комфорт, безпеку і все, що потрібно для якісного проживання в місті. Тому кластер – це об'єднання наших всіх внутрішніх підприємств по напрямках і потім об'єднання ще й між напрямками. І вони реалізовують те, що нам потрібно всім.